Дуже приємно сьогодні бути разом з вами. Багато разів вже був в Кобеляках і на таборах був цього року, і так місіонерів там відвідував, але перший раз в церкві. Справді дуже приємно бачити всіх вас і бути тут. Хотів би поділитись декілька думками. Маємо гарний час, маємо змогу ще бути в церкві, і це величезне благословіння. Дуже багато Бог заложив в нас. І, і ми навіть деколи можемо повністю не, не оцінювати або ж не розуміти свій потенціал, те, що Бог вложив в нас. Як одна людина наводила такий приклад, взяла яблуко і говорить, що в цьому яблуці знаходиться цілий сад яблук, тому що там є багато зерен, і їх можна посадити і виросте цілий сад. Так само і в нашому житті Господь, Він вложив в нас якісь таланти, дари, і як важливо, щоб ми розвивалися. І я сьогодні хотів би поговорити про, про такі думки в такому напрямку, про те, що заважає нам розвиватися. Адже Слово Господнє і Господь, Він закликав нас до того, щоб ми розвивалися, щоб ми розвивали в собі те, що Господь вложив в нас. І навіть тако подивитися з людської точки зору, люди, вони хочуть розвиватися, вони хочуть рости в всіх своїх справах, в всіх своїх починаннях, вони хочуть досягати максимального рівня. І я думаю, це такі правильні мотиви, щоб ми росли, щоб ми не зупинялися на, на якомусь етапі свого життя. Для початку прочитаю послання до Ефесян, четвертий розділ з першого вірша. Ефесян чотири один. Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра і одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, що він над усіма, і через усіх, і в усіх. А кожному з нас дана благодать у міру дару, е, у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то як не те, що перший зійшов до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, Той самий піднявся високо над усі небеса, що наповнити все. Він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти, щоб більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос, а з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст і тіла на будування самого себе любові. Прочитав такий некороткий уривок, але такий дуже важливий, і апостол, він в цьому уривку закликає, щоб ми поводилися гідно покликання, щоб ми розвивали свої дари, щоб ми розвивали свої таланти, щоб ми зростали. І він зауважує таку річ, що щоб не були ми як малолітки, що хитаються, що захоплюються сьогодні там, завтра там, а післязавтра ще десь інше. Але щоб були ми тверді в вірі. І Слово Господнє, воно дуже часто призиває до того, щоб ми зростали. І перша річ, така, що заважає нам зростати, це така дуже відома річ, я думаю, ви всі знаєте, це гріх. Гріх, він призводить до дуже поганих наслідків, до дуже трагічних наслідків. І я знаю одну знайому людину, особисто для мене, і ця людина, вона почала захоплюватися одним гріхом. Воно так було спочатку незамітно, так ніхто не бачив, так по чуть-чуть, але з часом, з часом воно більше і більшало. І воно дійшло до того, що людина просто все втратила, їй немає нічого. Вона просто живе, як то кажуть, скитається, де попало. Немає нормального харчування, немає нормального житла і всього, тому що одного разу вона почала захоплюватися гріхом і дала свободу цьому гріху, і цей гріх він призвів до дуже таких трагічних наслідків. Я думаю, ви також могли це зауважити, коли це дуже так видно, коли людина починає вживати алкоголь, і воно так кажеться, та я чуть-чуть, та я трошки. Але в результаті це призводить до дуже поганих наслідків. І гріх – це дуже така погана річ. Гріх – це як гангрена, вона заражає Спочатку чуть-чуть, спочатку трошки, а потім вона розповсюджує по всьому організму. І вона може навіть призвести до смерті. І гріх, гріх він зв'язує людину. Гріх він зв'язує руки для людини, щоб вона могла зростати. Гріх він приносить дуже погані такі наслідки в наше життя. Людина оглядається і каже, як я міг до цього докотитися, як я міг до цього прийти. Хоча спочатку казалось, та я чуть-чуть, я трошки спробую. Але гріх, він дуже поширюється по, по всьому нашому життю. І він потім може впливати на все наше життя. Він потім може дуже так погано призвести до дуже поганих наслідків і дуже до поганого стану. І Господь говорив до Каїна, що гріх біля твого серця, біля порогу твого серця. І пануй над гріхом. І можна зауважити те, що якщо ми не будемо панувати над гріхом, то він обов'язково буде панувати над нами. І Слово Господнє, воно закликає нас до боротьби. Вже сьогодні згадували, що ми призвані до боротьби. Ми не можемо бути в одному стані. Ми або будемо розвиватися, або ми будемо падати вниз, або ми будемо деградувати. І тому хай Господь благословить нас, щоб ми розвивалися. І перше, що заважає нам розвиватися, це гріх. І гріх, він, це така дуже страшна проблема. І це проблема, яка стосується всіх людей. Тому що ми навіть читаємо в Бутті, перші розділи Святої книги Біблії. Ми читаємо, що Адам і Єва, вони вчинили гріх. І це такі дуже страшенні наслідки понесло за собою. Це навіть передалося для нашого, для нашої природи, для кожного з нас. Ця гріховна природа, вона, вона є в нашому житті. Але як важливо, як Господь сказав до Каїна, що навіть коли є гріх в твоєму житті, щоб ти панував над ним. І тому що він може перемогти тебе, тому що коли ти будеш давати свободу гріху, він буде перемагати тебе і ти не зможеш його подолати. Але в боротьбі з гріхом дуже важливо виносити це наверх, виносити його перед Богом. Друга річ, яка заважає нам зростати, розвиватись, це недбалість. Навіть тако подивитися в такому земному житті, в звичайному нашому житті. Якщо ми не будемо, наприклад, ми хочемо е, заробляти гарну зарплату на якійсь роботі, якщо ми не будемо прикладати зусиль, якщо ми не будемо гарно працювати, то ми не зможемо заробляти якісь кошти.
І це стосується також духовного життя. Коли ми будемо проявляти недбалість, коли ми не будемо приложувати силу, коли ми не будемо приложувати час, старання, то я думаю, що вряд ли щось добре в нас вийде. І Слово Господнє закликає, дуже багато зустрічається в вченні Ісуса Христа і в Слові Божому, що пильнуйте або ж будьте насторожі. Бути насторожі – це, це порівняння, як е, військовий, він стоїть, він охороняє там за собою ще військові, які, можливо, відпочивають, можливо, виконують якісь завдання. А є військові, які стоять на охороні. І якщо він не буде пильнувати, то можуть постраждати інші люди. Його обов'язок бути насторожі, бути пильним. Не секунди, не хвилини не пропустити, бути пильним і уважним, контролювати все, що є навкруги. І Слово Господнє закликає нас, щоб ми були насторожі, щоб ми пильнували і щоб ми приложували максимум сил своїх і свого старання, щоб нам розвиватися. Для того, щоб нам розвиватися, ми знаємо всі такі необхідні речі. Ми, я вірю в те, що ми прийшли сьогодні в церкву, в Дім Божий, щоб розвиватися, щоб чути Слово Господнє. А коли ми чуємо Слово Господнє, воно робить свою справу в наших серцях. І ми розвиваємося. Ми, наш розум, він освітлюється Словом Господнім. Наш розум, він відновлюється і він розвивається. І тому хай Господь благословить нас, щоб в нашому житті ми не проявляли недбалість. Такий приклад з Біблії про Саула, царя Саула. Ми читаємо, перший цар, народ дуже захотів царя, і Господь, він каже, ну якщо хочете, то виберіть собі царя. І Ізраїль, він, Ізраїль, е, він вибрав собі царя. І ми читаємо, коли вони вибирали, це була справді така дуже гарна людина. Ми читаємо, була дуже духовна людина. Він пророкував, він був близько з Господом, коли його вибирали на царя, але одного разу він не попильнував. Одного разу він не послухався Господа, і Бог його відкинув. Ми про це читаємо в Святому Писанні. Бог відкинув його, тому що одного разу він не попильнував, він допустив в своєму житті таку помилку. Він не був насторожі свого серця, і Бог його відкинув. І це призвело до таких поганих наслідків, це призвело до страшних наслідків. Він переслідував Давида, він хотів вбити Давида і, і так далі. Багато було таких поганих речей. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми були насторожі, щоб ми пильнували і не проявляли цієї недбалості в своєму житті.
Якось ми оце, у нас в церкві в Царичанці проходить розбор слова в середу, і ми спілкувалися, і Сергій Іванович, він навів таку, таку ілюстрацію. Є такі змагання, коли там тварина з твариною змагається, хто переможе. І запитали у цього чоловіка, каже, як ти знаєш, яка переможе тварина? А він говорить, що яку я годую, то та й переможе, а яку не годую перед цим, то вона не переможе. І це стосується також нашого духовного життя. Що ми кормимо, або кого ми кормимо, або свою таку фізичну людину, або духовну людину. І що ми кормимо, те буде рости, те буде розвиватися. І тому хай Господь благословить нас, щоб ми зростали. Як говорить Слово Господнє, щоб ми були насторожі, щоб ми розвивали собі цей потенціал, який вложив для нас Господь, і служили для Нього. Адже, як ми читали в Єфесян, ми призвані, ми вибрані, і хай Господь благословить нас. Також є ще такі речі, які заважають нам розвиватись, і одне з цих – це душевні травми, духовні травми. І я зустрічав в своєму житті то також одну знайому людину, працював на роботі. Людина дуже ображена на своїх батьків. І коли таки приходить момент в життя людини, можливо, якісь складності, трудності, вона знову і знову повертається до цієї ситуації, і вона знову і знову оправдовує себе і винить своїх батьків, тому що вони те не дали або те не дали, і людина ображена. І я слухав один семінар, Адріан Буковинський, це людина, яка займається в справах сім'ї. І він говорить, що дуже багато людей, вони носять собі ці травми. Вони можуть бути ображені, вони можуть носити це в собі дуже багато років. І це, це дуже стримує людину, це дуже заважає розвиватися людині, дуже заважає духовно зростати, тому що людина, вона знову і знову повертається, вона знову і знову носить собі цю біль, і ця біль, вона її руйнує, і ця біль, вона знову і знову нагадує їй ці переживання і, і такі болі. І Слово Господнє дуже так чітко говорить, Ісус Христос, дуже відомі слова, Він каже, що прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Такі дуже відомі слова. І Господь говорить, що принесіть все мені, все, що є в вашому серці, всю вашу біль, такі всі ваші образи, всі, всі ваші, можливо, гріхи. Господь, Він, Він прощає нам.
Один проповідник сказав такі слова, що відкрий Богу те, що Бог все одно знає. Він особливо все знає про нас. Він е, знає наше життя. Він бачить нас. Тому що Господь, Він всюди присутній. І Він все бачить, Він все знає, але Господь чекає, щоб ти приніс свою біль Йому, щоб ти положив перед Ним. Господь сказав, що прийдіть, хто вже втомився, хто знеможений вже, і положіть це ярмо. І положіть це те, що тяжить вам серце, те, що наповняє ваше серце і приносить вам біль. Але візьміть від мене це ярмо любе, це, яке є приємне, яке є добре для нас. І Господь, Він говорить це сьогодні до нас. І як важливо, щоб ми звільняли своє серце, тому що якщо наше серце заповнене чим, чимось іншим, ми не можемо наповняти його таким Словом Господнім, тим, що допомагає нам розвиватися, тим, що допомагає, допомагає нам зростати в пізнанні нашого Господа. Але як важливо, щоб ми принесли все перед нашого Господа. Він говорить, що принесіть, покладіть, і я звільню вас, я допоможу вам. І як важливо, щоб ми приносили перед Господа, звільняли, звільняли своє серце від всього, що заважає нам духовно зростати, від всього, що, що тяжить наше серце, від всього лишнього, що заповняє наше серце. І як важливо, щоб ми розвивались, адже Слово Господнє каже, що щоб ми розвивали, Слово Господнє каже, щоб ми пильнували, щоб ми були насторожі, і щоб в результаті ми прийшли до нашого Господа. І Господь, Він дасть нам це ярмо, яке є любе, тягар, який легкий. І коли ми будемо з Господом, коли ми будемо служити для Нього, коли ми будемо розвивати свій потенціал, розвивати ці дари і таланти, які Він вложив в нас, це буде приємне для нас. Можливо, ніхто не говорить, що нам буде просто і що нам буде легко, але Слово Господнє каже, що навіть цей тягар, він буде легкий, тому що я буду з тобою, я буду вести тебе, я буду допомагати тобі, і я буду провадити тебе по життю. І хай Господь благословить нас, щоб в твоєму житті ми йшли з Господом. Адже я вже шість років, як приїхав в Царичанку е, на служінні церкві, і я не пожалів ніколи про те, що я є з Господом. Я не пожалів про те, що я є на служінні для Господа. Я служу для Бога, я служу для людей. І я про це ніколи не пожалів. Я про це, думаю, ніколи не пожалію, тому що Господь, Він добрий. Господь, Він по-особливому дбає. Господь, Він, навіть коли тобі тяжко, Він є з тобою, Він тебе веде. І ти оглядаєшся назад, і ти думаєш, як, як я зміг це пройти?
Це, це складно, це важко, але з Господом Він допомагає нам. З Господом Він веде нас, Він дає нам сили. Він каже, що принесіть, принесіть всю вашу біль, і я звільню ваше серце. І коли ви будете зі мною, вам буде добре, тому що Господь, Він є Творець наш. Він створив людину, і Він краще знає, як, як для нас буде добре жити, як для нас буде правильно. І коли ми будемо приходити до Господа, Він буде благословляти нас, і ми будемо мати благословення. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми уникали гріха, щоб ми залишали гріх. Адже коли ми не будемо панувати над гріхом, Він буде панувати над нами. Щоб в своєму житті ми були насторожі, ми не проявляли недбалості. Тому що коли ми будемо погано харчувати свій духовний стан, коли ми будемо погано харчувати свою душу, вона не буде розвиватися, ми не будемо духовно розвиватися. І щоб ми звільняли своє серце від всього лишнього, від всього зайвого, щоб ми е, принесли Господу всі такі свої болі, всі свої страждання, і Господь, Він є цілитель наш, Він зцілить нас і Він допоможе нам в нашому житті. Господу хай буде слава повіки. Амінь.
Слава.